СБУ заочно повідомила про підозру ще одному зраднику. Фігурант – командир 2-го мотострілецького гранатометного відділення 6-го окремого мотострілецького козачого полку імені Платова 2-го армійського корпусу народної міліції ЛНР. Окупаційний підрозділ входить до Південного округу Збройних сил РФ. За даними контррозвідки, 34-річний житель окупованого міста Рубіжне від початку повномасштабної війни добровільно перейшов на бік ворога. Фігурант виконував завдання щодо захоплення населених пунктів Попасна, Троїцьке, Рубіжне та Лисичанськ. Також під його керівництвом бойовики атакували позиції ЗСУ.
Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про заочну підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зрадник переховується на тимчасово окупованій території України від правосуддя. Його оголошено у розшук, підозрюваному загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.